Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 14. Вейцянь пригорнув Лююня до себе та погладив його по спині, але той не перестав плакати. Мені доведеться застосувати інший метод, подумав він, і його щоки покрив рожевий рум'янець. Вейцянь нахилився до нього і поцілував у мокру щоку. Лююнь почервонів і сором'язливо сховав обличчя, притулившись до Вейцяня, зате заспокоївся. Вейцянь знову його погладив. Тобі краще? Краще. Голос хлопчика звучав приглушено. Вже скоро Лююнь задрімав. Мабуть, дуже втомився плакати. Вейцянь гладив сонного друга і думав про те, як же все змінилось за 3 роки. Колись Лююнь турбувався про нього, а тепер все навпаки. Тепер він справді молодший братик, якого треба захищати та балувати. Люмен прокинувся через декілька годин, коли вони вже мали скоро приїхати. Він сонно позіхнув та спитав: «Ти ж не забув наш план, Ге-ге?» Вейцянь погладив його по спині. «Так, я все пам'ятаю. Тобі не треба повторювати». Трохи пізніше Вейцянь дістав якусь книжку, розгорнув її та став читати. Люмен намагався заглянути до нього та подивитись, що він там читає, та Вейцянь не давав. Карета підскочила на якомусь згірку, і Вейцянь впустив книжку. Та впала, і Люмен нарешті побачив напис «Журнал спостережень за Лююнем». Люмен хіхікнув. «Ге-ге, що це таке? Я тобі метелик, щоб за мною спостерігати, та ще й писати журнал». Вейцянь зашарівся, схопив книжку та сховав її. «Не дивись! Я це в дитинстві писав. Я був дурний». Він ніколи не розповість ні одній живій душі про те, як вчитель дав йому завдання написати реферат про щось, що йому подобається. І він написав про Лююня. І найгірше те, що вчитель зарахував цю роботу, ще й поставив високий бал.
Тим часом Люмен сміявся і сміявся довго. Вже скоро карета привезла їх до місця збору. Вейцянь та Люмен вийшли з неї та попрощались з дядьком, що за всі ті роки був єдиним, хто погодився возити покинутого сина. «Возити людей клану Лю – це моя робота», – відповів той та усміхнувся їм. «Не треба мені дякувати. Хай вам щастить, хлопці!» Вони провели карету поглядом і, набравшись рішучості, пішли далі. Орден Білого Тигра, як й інші ордени заклинателів, набирають учнів лише один день на рік. Саме тому головна вулиця міста, у якому відбувається збір на випробування, сьогодні була набита людьми. Люмен одразу схопив Вейцяня за руку, щоб не загубитись. Рух натовпу виніс їх за місто, де вже починався ліс, прямо до великого банера з написом «Місце первинного відбору». Трохи меншими ієрогліфами було написано «Обирайте будь-який шлях». Лише люди, що мають потенціал, зможуть потрапити на територію ордену для подальших випробувань. Всі інші знову опиняться біля виходу. Батьки, тримайте своїх дітей за руку, щоб не розділитися з ними. Так ви зможете потрапити всередину разом. Прочитавши банер і дивлячись на жахливий натовп навколо нього, Люмен подумки пожартував. Це що, день відкритих дверей в університеті? Він насправді визнавав, що такий банер – це непогане рішення. Це простіше, ніж пояснювати окремо кожному, чому він опинився біля входу. Вейцянь побачив найменш забиту людьми дорогу до лісу і впевнено повів Люмена за собою. Той нарешті зміг вдихнути повними грудьми. Цікаво, скільки людей пройде, подумав він вслух. Навіть не половина всього цього натовпу, відповів Вейцянь. А якщо буде занадто багато охочих, відмовлять дітям з низьким потенціалом. Це все-таки не звичайний орден, а один з чотирьох великих орденів. Він для еліти. Люмен кивнув. Він обійняв руку Вейцяня, шукаючи підтримки та комфорту. Сподіваюсь, ми будемо йти недовго. Я вже трошки втомився.
Здається, ми вже прийшли. Вейцянь вказав пальцем вперед, там вже виднівся просвіт. Декілька хвилин, і вони стояли на великій площі. Трохи попереду та зліва височив величний павільйон з темно-синього каменю, мабуть, адміністративна будівля. Справа починалась огороджена територія для бігу з перешкодами чи якихось фізичних тренувань. Люмен бачив вдалині стінки, які треба перелазити, якісь перекладини, ями. Він вже туди хотів. Це місце нагадало йому про шкільні уроки фізкультури, єдиний предмет, де він був найкращим у класі. Поки вони роздивлялись, до них підійшов старший учень у чорній уніформі. Ви разом? Мені треба вас перевірити, будь ласка. Хлопці простягнули йому руки. Учень швидко їх перевірив, підтвердив, що вони обидва мають потенціал, і сказав: Дивіться, у нас в ордені є розподілення на заклинателів у білому і заклинателів у чорному. Білі – солдати, лікарі та різні ремісники. Чорні – вчені та чиновники. А вам треба пройти випробування, щоб вас розподілили до чорних чи до білих. Вам все зрозуміло? Люмен тепер зрозумів, для чого ця велика будівля. Там складають іспити. Тільки не іспити, тільки не знову, вжахнувся він. Я не хочу складати іспит. Можна я одразу піду туди? Люмен вказав на смугу перешкод. Учень відповів: Звісно, можна. Якщо ви покажете гарні результати на одному з випробувань, вам можна буде не проходити інше. Ура! Вейцянь трохи збив його ентузіазм. Нам тоді доведеться розділитись, бо я хотів би спочатку скласти іспит. Давай зустрінемось біля входу до павільйону. Учень, який вже збирався піти, втрутився у розмову. Це не обов'язково. Всіх, хто пройшов випробування, збирають у парку за павільйоном. Ви можете зустрітися там. Люмен неохоче відпустив руку Вейцяня. Тоді пішли. Раніше закінчимо, раніше зустрінемось. Вейцянь ледь помітно усміхнувся та сховав усмішку за віялом. Добре.
Люмен не хотів бути тим, хто з тугою проводжає поглядом, тому одразу побіг до смуги перешкод. Біля старту вже зібралась невелика група дітей. Перед ними стояли два старших учні в білому з чорним вбранні. Ці два учні, здавалося, були повними протилежностями. Один високий, смаглявий та широко усміхається, а другий блідий, середнього зросту та мовчазний. «Я думаю, вже можна починати», – сказав смаглявий хлопець своєму товаришу. «Так, слухайте сюди, малеча. Ця смуга перешкод не для слабаків. Лише кращі із кращих зможуть пройти її до кінця. І якщо ви хочете стати солдатом, ви маєте добігти хоча б до середини». За нього продовжив мовчазний товариш. Він говорив монотонно, і Люмену було важко його слухати. Але він зрозумів з його слів, що навіть після розподілення у білі деяким учням все одно доведеться складати іспит. «Сподіваюсь, мені не доведеться», – подумав він. Старший учень дав знак починати, і Люмен першим зірвався з місця. Першою перешкодою була широка дошка, верхній кінець якої лежав на колоді. Він пробіг по дошці, не знижуючи швидкість, і та лише слабко скрипнула під його вагою. Вітер шумів в його вухах. Люмен біг з усмішкою на вустах, безмежно впевнений у своїх силах. Він минав перешкоду за перешкодою, перестрибуючи стінки, повзаючи під канатами та не втрачаючи рівновагу на вузьких дошках. Більшість дітей за ним не встигали, лише двоє чи троє настільки ж впевнено бігли поруч. Люмен зрозумів, що вже добіг до середини лише після того, як зіткнувся зі стінкою, яку вже не можна було просто перестрибнути. Йому довелось знизити швидкість та зупинитись. Він важко дихав, у вухах шуміла кров. Двоє хлопців, що бігли на рівних з ним, теж зупинились. «Будеш здаватися, малеча?» – спитав один з них. Тільки зараз Люмен приділив їм достатньо уваги, щоб помітити, що вони близнюки. Обидва були у простому, старенькому одязі, не паничі, однозначно. «Не буду». Люмен відновив дихання і знову подивився на стінку. «Ніколи не перелазив через паркан?» – спитав той самий близнюк. «Дивись, тут є за що вчепитись».
Виступи, на які він показав, були трохи нижче краю стінки. Хлопець підстрибнув, вхопився за них, потім дотягнувся до краю стінки, підтягнувся на руках та переліз. «Тут невисоко стрибати, не бійтесь!» – крикнув він. Його брат та Люмен перелізли слідом. Виявилось, що внизу починалась невелика гірка, тому стрибати справді було недалеко. У Люмена після стрибку трохи боліли ступні. А ще бігти стільки ж, подумав він. Його оптимізм потроху згасав. Один з братів поплескав його по спині. Здається, це був вже другий. Все буде добре, не спіши і зможеш пройти далі. Люмен, як тільки відчув турботу, рефлекторно вчепився в чужу руку. Як тебе звати, Геге? Хлопчик зніяковів з такого нахабства, але відповів: Кантін. Другий брат теж назвав своє ім'я. А мене Канжень. Мене звати Лююнь. Приємно познайомитись. Люмен відпустив руку Кантіна тільки після того, як вони дійшли до наступної перешкоди. Залишок шляху він пройшов вже не з такою легкістю, як раніше, але добрався до кінця смуги перешкод. Він ледь не впав на землю від втоми, але його впіймав Кантін. Що тепер? В кінці шляху стояли ті ж самі старші учні, що були на початку. Поруч з ними височив величезний чолов'яга, в якому, мабуть, було зі 2 метри зросту. Шидзвеню, ці троє пройшли до кінця. Ви їх візьмете у солдати? Люмен зрозумів, що цей чоловік – генерал ордену Білого Тигра, та вирівняв спину. Це було складно, бо спина боліла, та й не тільки спина. Генерал підійшов до них ближче та окинув усіх трьох поглядом. Вони підходять, сказав він. Відведіть їх до чорних, хай запишуть. Від втоми Люмен погано пам'ятав, що було далі. Здається, на нього приклеїли талісман, щоб почистити одяг від бруду, а потім відвели у ту ж будівлю, де Вейцянь складав іспит, щоб додати його у списки. Потім старші учні залишили його відпочивати у саду. Люмен бродив по саду, минаючи інших дітей. У нього не було сил з кимось знайомитись, і він шукав лише одну єдину людину.
Він знайшов Вейцяня у маленькій компанії паничів. Здається, він говорив з ними про мистецтво. Ге-ге! Вейцянь одразу звернув на нього увагу. Лююне, ти в порядку? Виглядаєш виснаженим. Я в порядку, сказав Люмен, після чого спіткнувся і впав на Вейцяня. Ай! Що це за кліше? Подумки обурився він. Система йому не відповіла. Вейцянь вже звик до свого дивакуватого друга, тому без зайвих коментарів спокійно вклав його собі на коліна. Паничі витріщались на них, але Вейцянь навіть не почервонів. Спи. І Люмен заснув, наче за його командою. Ви дуже близькі, мабуть, сказав один з паничів, ховаючи обличчя за рукавом. Він спочатку кинув красномовний погляд на Лююня, що спав на колінах Вейцяня, а потім на однакові підвіски з гербом у них на поясі. Вейцянь відповів, стараючись не червоніти. Це так. Ми дуже близькі друзі, майже брати. Десь перед ним прозвучав дівочий голос. Такі підвіски дарують або слугам дуже високого рангу, або членам сім'ї. Хто ти? Вейцянь обернувся на звук і побачив вродливу панянку років 12. Вона була вдягнута у червоний одяг з яскравими квітковими узорами і тримала у руці барвисте віяло. Серед хлопчачої компанії вона виділялася своєю красою та стилем, наче троянда серед простеньких ромашок. Вейцянь зберігав спокій та відповів, злегка схиливши голову в знак поваги. Вейцянь вітає шановну пані клану Вень. Бо саме так треба вітатися з представниками та представницями поважних заклинательських кланів. Після вітання він продовжив. Мене не усиновили в сім'ї Лю, тому якщо вибирати з ваших варіантів, я слуга високого рангу. Дівчинка відповіла. Зрозуміло. Схоже, він справді тебе цінує. Панянка сіла поруч з ними. Розбуди Лююня, будь ласка, мені треба з ним поговорити.
Вейцянь не хотів будити друга, що так добре спав на його колінах. Про що ви хочете поговорити? Дівчинка розкрила віяло і стала ним обмахуватись. Мої батьки думають над тим, щоб видати мене за нього заміж. Його статус в Лю, звісно, такий собі, але вони люблять торти. Миле личко панянки скривилось. Думаю, мені варто його попередити про це. Вейцянь розумів, про що вона. Вень – патріархальний клан. Доньки мають там, мабуть, навіть меншу цінність, ніж хлопчики для Лю. Тому її батькам взагалі все одно, що донька може стати посміховиськом, якщо вийде заміж за покинутого сина. Вони шукають лише вигоду для себе. Вейцянь ущипнув Лююня за щоку і трохи його потрусив. Той, невдоволено буркочучи, прокинувся. Що? Що треба? Він широко позіхнув. Я хочу з тобою поговорити, Лююне, сказала дівчинка. Мене звати Вень Ченьфей. Люмен протер очі та уважно подивився на дівчинку. Це ім'я. Чому воно таке знайоме? Система нічого не підказувала, бо рідко з'являлась при інших людях. Він максимально напружив пам'ять. Вен Ченьфей, Вен Ченьфей. І тут до нього раптово дійшло. Це ж моя дружина. Тобто, звісно, це була не його дружина, а дружина Лю Юньхо. В романі про неї рідко згадували, особливо по імені. Вона все-таки була фоновою персонажкою. Люмен поки що перервав свій потік думок, щоб їй відповісти. Про що поговорити? Я слухаю. Мої батьки хочуть, щоб ми одружились. Люмен подивився на неї, трохи схиливши голову. Жах! За що вони тебе так карають? Вен Ченьфей почервоніла і надула губи. Як ти можеш таке казати? Він стиснув плечима. Ну що ж, в мене є спосіб відмовити твоїх батьків. Передай їм дві речі. Він показав два пальці. Перша, що я можу зробити їм знижку, якщо вони так хочуть поїсти тортиків. Друга, що я не збираюсь одружуватися, тільки виходити заміж. Після цього Люмен знову позіхнув. Перепрошую, але я дуже хочу спати.
Він знову вклався на коліна Вейцяня і за декілька секунд вже міцно спав, а всім іншим залишалося тільки обдумувати його слова. Я скажу про це батькам, врешті-решт промовила Вень Ченьфей. Сподіваюсь, це їх переконає. Вейцянь кивнув, все ще шокований такою заявою свого друга. Пані Вень залишилась з їх компанією, але повністю вкрала увагу Вейцяня, тому іншим паничам довелося спілкуватись вже без нього. Через якийсь час до них підійшла дівчина у білій з чорним уніформі, що тримала у руках кошик. Всім доброго дня! Дівчина усміхнулась їм. Ви, мабуть, голодні, тому я принесла вам поїсти. Вона роздала кожній дитині по коробочці з їжею та одноразові дерев'яні палички. Потім вона також видала їм маленькі чашечки. А вода зараз буде. Дівчина обернулася і поплескала у долоні. Посеред галявини з'явилась невелика біла шестикутна структура, схожа на половину колони. Що це? Спитав Вейцянь. Можете брати воду звідти, пояснила дівчина. Це чиста гірська вода. Вейцянь поклав сплячого друга на траву і підійшов до загадкової структури. Він і побачив, що згори в ній є кругла виїмка. Шестикутник був наповнений водою до самого вінця, настільки чистою, що Вейцянь міг роздивитись нутрощі цього своєрідного колодязя. На дні він побачив діру такого ж розміру, як і кругла виїмка зверху. Непроглядно чорна діра, здавалось, вела в нікуди. Скоро до колодязя підбігли інші цікаві діти, тому Вейцянь не продовжив витріщатись на нього, а набрав воду та пішов. Через якийсь час до них підійшла компанія хлопців у білому з чорним одязі, але ця уніформа ордену відрізнялась від одягу дівчини, що принесла їм їжу. Ми прийшли забрати Лююня, сказав найвищий з хлопців. Можеш його віддати? Будь ласка. Його зустріли ворожі погляди Вейцяня та Вень Ченьфей. З якої радості? Спитав Вейцянь.
Його розподілили у білі та записали в солдати, відповів хлопець. Для нього вже є форма і місце в казармах. Хай поспить дитина в ліжку. Вейцяню довелось віддати Лююня хлопцям, хоч він взагалі їм не довіряв. Також він віддав їм коробочку з обідом, який той не встиг з'їсти, бо спав. Високий хлопець взяв Лююня на ручки та обернувся до товариша. Дивись, Сяодзяне, який у нас буде гарний син. Той почервонів. У нас не може бути дитини такого віку. Вейцянь не знав, як це навіть коментувати. Як тільки солдати пішли, Вень Ченьфей сказала, сьорбаючи з чашки воду. Я чула, що майже половина солдатів цього ордену або лілії, або обрізані рукави. Лююнь до них чудово впишеться. Вейцянь тактично промовчав. Вони з Вень Ченьфей закінчили обідати. Вейцянь поділився з нею пиріжками, бо вона їх ніколи не їла. І потім ще довго балакали про різні речі, про віяла, чаї, про моду, та й про інше теж. Вень Ченьфей була задоволена тим, що знайшла собі гідного співбесідника, про що сказала йому прямо. Вейцянь насправді теж. Лююнь любив його слухати, але не завжди міг підтримати розмову. Він наполягав на тому, щоб Вейцянь навчився прикидатись паничем, а сам не міг навіть грати у сянці. А про такі речі, як мода, можна взагалі не говорити. Поки вони розмовляли, Вейцянь помітив на горизонті знайому фігуру. До них, граційно і не поспішаючи, йшла висока дівчина з золотавим волоссям, вдягнута у чорне. Вона була настільки високою, що навіть дорослим чоловікам доводилося підіймати очі, а подекуди й задирати голову, щоб зустрітись з нею поглядом. Дівчина дійшла до центру галявини. Всі погляди були на ній. Всі діти затихли у її присутності та чекали її слова. Вейцянь не наважувався підійти й заговорити з нею, хоча дуже хотів. Дзє-дзє, я нарешті зустрів тебе знову.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек, це зробить її щасливішою. До зустрічі!